Їх прилади здатні економити кіловати й кубометри, генерувати енергію сонця та вітру, попереджати аварії та втрати. Харківські науковці знають, як не замерзнути та заощадити. Ось, наприклад, цей теплопункт гарантує, що споживач сплачуватиме саме за той градус води у крані, який йому обіцяють.
Его назначение – подавать потребителю горячую воду строго определенной температуры, которая указана в СНИПах, в нормах. И при этом еще экономить расход тепловой энергии на объект. Это будет где-то 15-20% от экономии энергии на объект.
Такі теплопункти можуть працювати у великих житлових будинках, адміністративних будівлях, бюджетних установах. При цьому економити сотні тисяч гривень.
И это правильно, потому что центральные тепловые пункты, которые сейчас есть, они уже свое отработали.
Про економічність установки говорять цифри. За рік використання теплопункту в 16-поверховому будинку можна заощадити близько 100 тисяч гривень. Але за умови, уточнює фахівець, що в домі є теплолічильник.
У нас в университете высотный корпус есть. Там теплопункт из гораздо больших двух теплообменников. Вот, там за отопительный сезон сэкономили миллион гривен. Это при нагрузке 2 гигакалории в час. Это еще при относительно старых ценах на теплоносители.
Собівартість такого приладу становить 2000 доларів, проте окуповується він всього за кілька місяців.
Чем больше объект, тем меньше срок окупаемости, чем больше нагрузка. Это от 1,5 лет до где-то 3 месяцев.
Цей теплопункт почали виробляти майже 20 років тому, та лише 100 харківських будівель мають його в користуванні.